Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми з Юрчиком де з ким вас познайомимо.
А з ким, дізнайтеся із загадки.
Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати.
І го-го, і рже завзято.
Так, малята, це кінь. І сьогодні до нас завітав Семмі. Вітаємо тебе, Семмі.
І-го-го! Вітаю вас! Тітко Ірино, а розкажіть нам щось цікавеньке про коней.
Добре, малята, слухайте. Кінь – це домашня тварина. Людина привчила диких коней багато тисячоліть тому. З тих самих часів коні стали для людей справжніми друзями і помічниками. Коні приваблюють своєю граціозністю, розумом, величчю і сміливістю. Але коні теж потребують догляду. Переважно це регулярне чищення шкіри, гриви, хвоста, купання, випаси, годування. У коней, як і людей, є одяг, його називають збруя. А збруя, малята, це пристосування, призначені для упряжі в повозку або під час верхової їзди. Різні шлейки, віжки і попруги. Бо без них вершнику буде дуже важко втриматися на коневі. Для козаків коні – це одне ціле з ними, бо вони неслися вперед на ворога. І в повоєнні часи коні теж допомагають людям. Попри непогоду або розмиті дороги, завжди зможуть пробратися в потрібне місце. У коней прекрасне почуття гумору. Вони ставляться до тварин з любов'ю, так само, як інші тварини для них.
Тітко Ірино, а що це я знайшов?
Юрчик, ти знайшов підкову. Саме ними ковалі підковують коней. Господар постійно повинен слідкувати за ногами коня, вичищати і підковувати їх, бо підкови у коня – це як взуття для людини, захищають ноги від поранень. Старі люди розповідають, що знайти підкову – це гарна прикмета. Така знахідка символізує велику удачу і гроші. Знайдену підкову вішають над дверима. А для маленьких діток батьки та дідусі створювали ось такі забавлянки, ось таких коників.
Іго, Юрчику, сідай на мене, ми теж з тобою пограємось.
Залюбки, Семі!
Почекайте, мої дорогенькі, я ще вам не все розповіла. Подивіться, як гарно майстри петриківського розпису малюють коней. Навіть іграшки ось такі є для малят.
Тітка Ірина, а я правильно зрозумів, що підкова – це ще й оберіг?
Саме так.
А давайте ми зробимо для Семмі сувенір підкову на щастя.
З великим задоволенням. Ми сьогодні розмалюємо підкову, малята. Я приготувала ось таку заготівочку. Оздоблювати підкову ми будемо квітками жоржини, калинкою і дрібненькими квіточками та ягідками. Так починаємо. Вказівним пальчиком малюємо квітку жоржинку. Пензликом малюємо подовжені перехідні мазочки. За допомогою ватяної палички намалюємо ягідки калини. І також ватяною паличкою намалюємо дрібненькі е, ягідки. Тоненьким пензликом промалюємо китичку калинки, дрібненьке листячко петушіння. І додамо ягідок. Підкова на щастя готова. Семмі, це тобі подарунок на згадку про нашу зустріч.
Іго, дякую вам, тітко Ірина. Тітко Ірина, тітко Ірина, дякую вам.
Будь ласочка, малята, присилайте свої малюнки. Дуже чекаю. До нових зустрічей!